Святкуй новорічні свята разом із Плиточкою. Завітай у магазин керамічної плитки та сантехніки «Плиточка» та зірви свою знижку аж до тридцяти відсотків. Просторий торгівельний зал, найновіші тенденції та провідні європейські виробники керамічної плитки. Це все ви можете знайти у «Плиточці», а також тут представлено широкий асортимент сантехніки, меблів для ванної кімнати та супутніх матеріалів.
Святкуй разом з нами! Плиточка вітає тебе і дарує найкращі подарунки, знижки аж до тридцяти відсотків. Прийди і зірви свою знижку з нашої чарівної ялинки.
Орієнтуючись на ваші смаки, купівельні можливості та пріоритети, висококваліфіковані продавці-консультанти допоможуть вам зробити правильний вибір. А визначившись із вибором, дизайнери впродовж п'ятнадцяти хвилин змоделюють ваше приміщення та здивують вас неповторними ідеями інтер'єру, а також прорахують саме ту кількість керамічної плитки, яка потрібна для вашої оселі.
На вулиці мороз і заметіль, а у нас тепла і затишна святкова атмосфера. Завітай до салону магазину плитки і сантехніки «Плиточка» та подаруй собі святковий настрій і новий інтер'єр.
Плиточка – ваш надійний і стабільний партнер. На складі завжди в наявності керамічна плитка з Іспанії, Польщі, Литви та України. Близьке розташування складу та швидка доставка дозволяє зекономити час. Також у плиточці можна придбати будь-який товар у кредит під нуль відсотків. Вам залишається тільки завітати сюди і подарувати собі гарний настрій та масу задоволення від вдалих зимових покупок на вигідних для вас умовах.
Скористайся нашою новорічною пропозицією. Приходь до нас і переконайся, що найтепліші ціни цієї зими тільки у нас.
Клієнти плиточки завжди у виграші.
Магазин-салон «Плиточка» – це місце справжніх інтер'єрних рішень. Місто Львів, проспект Червоної Калини, тридцять сім. Плиточка чекає на вас увесь тиждень без вихідних.